Все дуже легко. Подивився чудовий духовний хліб, і твоя віра зростає. Твоя віра зростає, і вона допоможе тобі справді пройти і через вогонь, і через це пекло. Тому що Біблія – це книга, знаєте, не просто релігія, а книга людей віри, які вже щось пройшли до нас. І коли ми читаємо про цих людей віри, пророк Даниїл, його троє друзів, Седрах, Місах, Авденаго, ось нещодавня проповідь нашого пастора, коли, не підкоряючись режиму диктатора, який просто погрозами сказав, що всі будуть спалені вогнем, хто не шануватиме його як божество. Вони сказали: «Ми, Навуходоносоре, статуї твоїй кланятися не будемо, і богам твоїм поклонятися і служити не будемо. Тому що Бог сильний позбавити нас від вогню. Бог може позбавити нас цієї загибелі. А якщо і не так, сказали вони, то ми все одно не вклонимося тобі і все одно продовжуватимемо вірити і матимемо надію вічного життя. Амінь. І слава Богу, вони ввійшли у вогонь, і з ними був ангел, а вогонь не обпалив їх. І скільки зараз свідчень ми чуємо таких, що є люди, які виживають завдяки їхній вірі. Тож, чи потрібна віра в Бога? Звісно. Отже, підписуйтесь і приймайте хліб Божий. Слава Ісусу Христу!